Друзі, привіт! Прийшла мені плата Siemens від пральної машинки, дуже старенькі, багато майстрів не хочуть робити її. Проблема була в одній платі, що вона не включала в тен, а друга плата теходатчик. Зараз я вам покажу взагалі причини, як визначити, чи взагалі робить теходатчик, і будемо зараз далі приступати до діагностики. От дивіться, друзі, от такого зразка плата. Я вже одну повністю вже відремонтував, а це, по суті, донор. Я би хотів вам більшості детально і ще й для себе таку лишити інформацію, щоб на майбутнє знати, бо все, як то кажучи, не запам'ятаєш. Ось така плата. Я почав її досліджувати. Перше, згоріло, ну, реле було спалене і воно не хотіло працювати іменно тен. Але один майстер поміняв реле, воно йому нічого не запрацювало. Я написав на ній те, що таходатчик тут згорений, на іншій платі, що вона згорівший був тен. А зараз я вам детальніше все покажу, що не так. І зараз будемо іменно приступати до діагностики. Я вже відремонтував, але хотів би ж наглядніше вам показати саму поломку. От, друзі, зараз я вам детальніше все показую. Беру я тестер, включаємо в режим. Перше все покажу, як це все повністю оприділити. Включаємо режим опіру на тестері. Зараз більш детальніше вам зараз все покажу. І я думаю, що вам було так все видно відносно. І приступаємо до діагностики, бо трохи незручно. Поїхали. Дивіться, таходатчик іменно знаходиться, от як взяти плату, таходатчик іменно знаходиться от, іменно в тому діапазоні, от іменно звідси, отих два контакта. Два контакти, оце, це є таходатчик. Оті два контакти бокових. Якраз іменно розв'язка іменно йде от сюди дорожечка. Тут стоїть один малесенький, зараз більш покажу, от транзистор стоїть. В мене іменно згорів. Я його вже випаяв, тут крайній випаяв резистор. Він був в обриві, показував 180 кілоом, а мав бути в районі 150 Ом. Іменно був згорівший. Ви подивитесь, що він є повністю в обриві, цей резистор. Потім я почав досліджувати в загальність і кажу, як теходатчиком згорів, зараз вам покажу, що я замінив, до чого я прийшов. Повністю всю розв'язку провірив, думаю, де іменно тих гуляє 5 кілоом. Почав доходити до того, що дійшов до самого процесора. І не пам'ятаю, з якого я боку, почав я міряти, вроді би з того боку почав досліджувати, а, з того боку, так. Почав досліджувати іменно дорожки. І побачив, що різниця іменно між першою і другою, навіть взяти друга, це якраз таходатчик, з другої і на третю, дивлюся, що є різниця 5 кілоом від робочої. Як у вас різниця, зараз я вам покажу, яка іменно зараз тут значення є.
Зараз вам більш детальніше покажу, яке тут значення, щоб ви могли собі зрозуміти, що тут вже є мертвий процесор пробитий. Так. Секундочку, щоб я не помилився. Включаємо режим зараз прозвонки. Беремо, включаємо іменно тестером, щоб я міг продзвонитися. Так. Отак, бачите, тут все правильно. І ми беремо, включаємо режим опору і міряємо ножка перша, ножка друга. Як ми міряємо на ножку першу і другу і показує у нас в районі 80 кілоом, а має писати в районі 75 кілоом, це є вже кришка. О, наприклад, 80 кілоом — признак того, що процесор вже підпалений. От, бачите, 74, 76, доходить до 80 кілоом. Бачите значення. Все, процесору кришка, вже ви нічого не зробите. Вже така плата, як у вас таходатчик іменно вже виходить 80 кілоом, все, до побачення. Тепер друге. Я вам зразу покажу, ми взяли другу плату, а в другій платі був згорівлений іменно реле, яке включає, якраз знаходиться іменно в тому місці, реле запускає тен. Воно не хотіло працювати. Поміняли релюшку, повністю замінили ми релюшку. Потім я побачив, що пробитий є стабілітрон, я впаяв сюди мертвий стабілітрон був пробитий. Зараз я вам покажу, яке значення має пробитий стабілітрон. Стабілітрон пробитий має значення іменно отаке, що ви могли провірити тестером. 181 кілоом. Це пробитий стабілітрон. Має писати набагато-набагато менше. Тепер погнали далі. Я його замінив. Ну, я його замінив повністю і почав досліджувати далі, щоб не запускати, щоб його не спалити знову. Пройшовся по цепі, дійшов іменно от сюди, де я зробив полосочку. Я сюди дійшов іменно до процесора, це я вже впаяв. Тут є малесенький SMD транзистор, такий малесенький компонент є, от він є, знаходиться. Він є теж в обриві, я його теж замінив. І вона почала повністю працювати, іменно сам насос почав він, ну, не насос, ми вчепили насоса, але в реальності почав працювати тен. Так що отакий ремонт. Іменно от один компонент, так що ви могли зрозуміти. От один компонент, який знаходиться, от раз, два, якраз біля стабілітрончика один. І другий компонент, бо він повністю, як взяти, він повністю звідси продзвонюється аж Сюди. Повністю ніяких тут більше нічого нема. Так що, друзі, як у вас вийде ця плата повністю з ладу і у вас не буде працювати реле, це зразу кажу, іменно відповідає іменно це малесенький стабілітрончик. І в цьому місці відповідає отой малесенький транзистор, який іменно ми замінили. І воно почало все працювати, все продзвонюється, все працює, бо він тільки відповідає він і це. І тоді, коли я вже це все зробив, плата запрацювала, все ожило, все благополучно зараз працює. А коли у вас пішов, наприклад, бачите, написав теходатчик, коли у вас виходить, у вас тут падає в районі 5 кілом, бо там є 80 кілом, а має бути 75 кілом. Як він показує 75 кілом, так що я кажу, ви навіть вже не ремонтуйте, бо процесор пішов спати. Я тут почав слідкувати іменно саму дорожку, дивився, один транзюк стоїть, резистор, і взагалі вся дорожка звідси аж продзвонюється і до процесора, що коли один горить, нема ніяких захистів, взагалі нічого нема іменно в тій платі. Так що, друзі, я дуже дякую вам за увагу. Я думаю, я об'яснив і так, думаю, собі на майбутнє теж буду мати якусь інформацію, бо кожного дня щось нове ремонтую, ремонтую. Але не все можна запам'ятати в своїй голові. Так що дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал. Дякую, до нових зустрічей. Всім пока.